Помічник президента Російської Федерації з питань зовнішньої політики Юрій Ушаков, який після перемовин американської і української делегації у Джидді провів консультації із своїм американським колегою Майком Уолцом, підкреслив, що Росія не зацікавлена у тимчасовому припиненні вогню і що він довів цю позицію до відома свого американського співрозмовника. Наша мета – це довгострокове мирне врегулювання. Ми прагнемо до цього мирного врегулювання, яке буде враховувати законні інтереси нашої країни, нашу відому стурбованість, підкреслив помічник Путіна у ефірі телевізійного каналу «Росія-1». Деякі кроки, які імітують мирні дії, мені здається, нікому не потрібні в цій ситуації. Пропозицію щодо тимчасового припинення вогню, яку узгодили між собою американська та українська делегації під час перемовин у Саудівській Аравії, Юрій Ушаков схарактеризував як таку, що забезпечує тимчасовий перепочинок для українських військових. Помічник президента Російської Федерації пообіцяв, що Володимир Путін вже сьогодні може висловити більш конкретні та змістовні оцінки щодо пропозиції тимчасового режиму припинення вогню на російсько-українському